Магнітна буря спричинили незрозумілий феномен у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається. Мама померла. А потім прокинулася. Про що ти? Не знаю. Це боліція. Йому треба до лікарні. Ні, ми знову його втратимо. Я скучила. Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні. Який гарненький. Не стискай його так міцно, пусти. Єва пусти! Я тебе люблю. Хочеш ти цього, чи ні. Тату. Я тебе люблю. Хочеш ти цього, чи ні. Повернення мерців. Скоро у кінотеатрах.